Друзі, мої вам вітання. До вашої уваги AUDI A чотири. Це Audi дві тисячі шістнадцятого року, два нуль, повний привід. Цей автомобіль купували ми зі страхового аукціону в США. По пошкодженнях зараз вам покажу, як ми відновили, і потім доставимо фото, що саме робилося по ній. Значить, був ударчик в ось це заднє крило. В підвіску, ось як бачите, пошкоджений диск. Помінялися там два, по-моєму, рычаги. Фільонка крила купували нову оригінальну. І підкрасився ось цей кусочок бампера, і дверка пішла в розпило. Тут були такі дві подряпини, їх підкатали. Такі вм'ятинки невеличкі ось тут, по-моєму, і ось тут. Підкатали і е, підкрасили дверку в розпил, щоб по кольору було все ідеально. Е, крило врізалося ось так, якщо не помиляюсь, і ось так, якщо не помиляюсь. По-моєму, да, десь так. Тому залишилося поставити ручку, відновити два диска, бо цей пошкрябаний і, по-моєму, з цієї сторони теж пошкрябаний. Поставити захист арки ось цієї. Да й, в принципі, по салону хімчистку зробити. Також е- після цього удару спрацювало, якщо не помиляюся, в потолку, да, в стелі спрацювали дві подушки безпеки. Ось тут ми ще не до кінця не зібрали. На етапі зборки салон. Сидіння в нас типу S-Line. Також замовник замовив заміну ось цього дерева, ось цього, якби цих вставок на вставки під дерево будуть. Оригінальні коври були в салоні. Ось так. Пробіг у даного автомобіля сорок дев'ять тисяч миль. Пробіг оригінальний, не кручений. Тобто по машині все окей. Так що, друзі, дуже класний, дуже класний автомобіль. два нуль турбо дарить дуже гарні емоції. Якщо не помиляюся, дорестайлінговий цей автомобіль, і в ньому двісті п'ятдесят дві кінських сили. Тому якось так. Е, і замовнику цей автомобіль став двадцять-двадцять одну тисячу американських доларів. Зазорчики всі в ідеалі. Ось можемо подивитися весь рівненький зазор. Весь він однаковий аж до, аж до самого низу.
Дуже класно. По кольору теж все, все гарно. Все гарно, не випадає нічого, так як я ж кажу, бампер в розпил красився з крилом і ось ця задня дверка теж підфарбовувалась. Тут стоїть Д С Г семиступенева, тому якось так. Резина ось така у нас. двісті сорок п'ять на сорок на вісімнадцять все сезона. Передня такої середнього залишку, а задня майже нова. Якщо не помиляюсь, двадцять, вон, двадцять шоста неділя двадцять першого року. Трьохзонний клімат-контроль. Салончик взагалі, от карти всі в ідеалі. Сидіння теж в ідеалі. Відхімчиститься, потім зроблю повний відеоогляд по даному автомобілі. Ось як можете побачити, тут нічого, блін, немає світла в мене. Не робилося по дверці. Ну, в принципі, вся історія зберігається на бітфаксі або в іншому. Також у автомобіля присутній безключовий, безключове відкриття заднього багажника, тобто можна ножкою ось так провести. Зараз вам продемонструю. І він відкривається. Бачимо, да? Ось ці накладочки залишилось поставити вони у нас. І зібрати задню дверку. Ручечка ось у нас. Вона лежить, підфарбована. Потрібно лише встановити. Також з автомобілем коврик оригінальний був. Якось так. Закривається кришечка. Взагалі легесенько, нічого не підкушує. Все дуже файно. Купували ми ще такий автомобіль такого ж року, але був він на партроніках. Цей автомобіль без партроніків, але він йде на ксеноні, і в нього активовані денні ходові вогні. Якось так кожний, кожен автомобіль зі штатів, це вони абсолютно різні, да? Хоч і комплектація називається Прем'єр, але вони різні. Є у нас, скажу зразу, у, в Україні продаються такі автомобілі. Е, категорія цінова це плюс-мінус від е, двадцяти десь одної, плюс-мінус. І ціни вартують там двадцять сім, двадцять вісім За ідеальний автомобіль. Ось цей автомобіль, я рахую, він ідеальний. Він відремонтований повністю, ну, ідеально зроблений, ідеально. Як по без шпаклівки, тому е, фільонка мінялася тут крила, а не просто рихтувалася, хоча можна було її відрихтувати. Якось так. Він весь рівненький, в нього гарна історія по е, Сполучених Штатах. Вчасно проводилася е, заміна всіх технічних е, жидкостей, масла, все мінялося, все вчасно, кожних сім тисяч миль. Тому якось так. І ось автомобіль приїхав. Зараз ми теж проведемо заміну е, масла в двигуні, заміну масла в задньому редукторі. Все зробимо. І не знаю, буде замовник продавати її чи ні. Але якщо навіть буде продавати, то вартість цього автомобіля буде складати плюс-мінус двадцять п'ять-двадцять шість тисяч доларів, так як цей автомобіль вартує, вартує своєї уваги. Це не хлам, який продають по двадцять тисяч. Більш Д Т П по інших по нім, ну, по цьому автомобілю взагалі не було ніяких. Це лише одне Д Т П. І пробіг, я напомню, сорок дев'ять тисяч миль. Це теж для шістнадцятого року дуже, дуже мало. Тому, друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль або е, інші автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, е, радістю зможемо вам допомогти. Зможемо підібрати автомобіль, який вам буде по душі, е, та придбати його, доставити в Україну, а також якісно відремонтувати. Якісно. У нас, у нас є свої станції С Т О, станція рихтовки, малярки, на все своє. Тому за ремонт відповідаємо, так сказати, самі ми особисто. Ми не віддаємо автомобілі своїм партнерам, а самі це все робимо. Тому і за ремонт ручаємось самі за. Якось так. Ось такий ще коротенький, бистрий круговий відеоогляд даного автомобіля. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Все, всім дякую за увагу, на все добре, до побачення.